Міжнародна виставка собак у Львові відбувається двічі на рік. Цього разу на 9 рингах змагались представники аж 128 порід. Еско – це Леонбергер. Він приїхав із Фінляндії. Сьогодні на виставці зайняв своє почесне перше місце. Кубок та визнання Еско здобув серед представників своєї породи. Щоб обрати єдиного переможця, спершу визначають найкращого представника кожної породи.
Певні породи об'єднані в 10 груп. Визначають кращу собаку групи і тоді йдуть на загальний бест. І тоді вже визначають три кращих собаки виставки.
Оцінювали чотирилапих за п'ятибальною системою 8 закордонних експертів. Лише кобелі-відмінники мають право продовжувати рід собак-чемпіонів. Для дівчаток допускається і четвірка. Для собаки найголовніше – психічна стійкість.
Сильна собака, хороший костяк, хороший формат корпуса, голова пропорціональна до корпуса, морда добре наповнена, сильна. Зуби, прикус, все на місці.
А цей німецький дог вагою майже 100 кілограмів вже не вперше отримує медаль. Ставав чемпіоном усіх 15 виставок, у яких брав участь. Річард, каже його господар, із справжньої зіркової родини.
Та мама, то вона має досвід знімання в кіно, зокрема, знімалась в художньому фільмі «Мільйонер» разом з братом Річарда, а брат Річарда ще так само знімався в новій рекламі львівського пива.
Участь у виставці заради власного задоволення, зізнаються собаколюби. Також нерідко шукають пару своєму улюбленцю. Саме тому із Чернівців свого маламута привіз Ярослав. Він шукає достойну і чистокровну дівчинку для Аріка.
Він юний чемпіон п'яти країн і чемпіон дорослий трьох країн.
Люк Скайуокер приїхав із Варшави. Якщо тут переможе, то отримає сертифікат, з яким зможе брати участь у міжнародному конкурсі краси для собак.
Poszukiwałam ostatniego
Я шукала останній сертифікат ЦАЦІП для моєї собаки, бо для того, щоб брати участь у міжнародному чемпіонаті краси, потрібно 4 такі сертифікати з різних країн. І моя собака має такий вже з Румунії, ще 2 з Польщі і бракує їй ще одного.
Та не всі чотирилапі мають право брати участь у виставці. Тут лише собаки з родоводом, затвердженим кінологічною федерацією. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.